Собака-винюхувач вибухівки "Патрон", який працює в команді чернігівських піротехніків, давно став зіркою соцмереж. Українці захоплюються чотирилапим рятувальником і захватом дивляться його фото та відео. Діти мріють його погладити, а дехто вже навіть завів собі друга породи джек-рассел. На честь собаки-сапера "Укрпошта" випустила благодійну поштову марку "Пес Патрон". Її спецпогашення відбулося у Тернополі 1 вересня.
Хочу подякувати Укрпошті за те, що символ ДСНС, символ піротехніків чи саперів ДСНС зараз увіковічений в українській марці. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації за підтримку ДСНС і те, що все-таки погашення цієї марки відбувається в головному управлінні ДСНС.
Маленький пес, але стільки зробив титанічної роботи. 236 вибухових пристроїв – це практично врятованих тисячу життів. Адже міна, коли спрацьовує, вона забирає життя не однієї людини. Це дійсно ті символи війни, які залишаться в поколіннях після закінчення цієї війни пам'яттю. І пам'ять – це важливо. Тому хотілося б, щоб такі патрони з'являлися в кожній області, щоб вони мали мінімальну кількість роботи.
Це перша благодійна марка, кошти з якої будуть спрямовані на допомогу захисникам. Завдяки їй планують зібрати понад 1 мільйон євро на машину, яка допоможе розміновувати великі території, а також допомогти притулкам для тварин. Аркуш складається з 8 марок із зображенням життя патрона. Тираж – 1 мільйон екземплярів.
Вартість цього аркуша із 8 марок 268 гривень. 184 гривні – це плата за пересилання. 64 гривні будуть перераховані на закупівлю машини, яка буде розміновувати поля. Просимо всіх небайдужих долучитися до нашої акції, і дані марки можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти в Тернополі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.